Громадська приймальня. Там людей дуже багато похилого віку, до яких так само треба мати увагу.
Але ж вибачте, є закон, який ми не порушуємо. І ми маємо право позачергових, пільги і так далі, які нам не надають.
А ви підіть, отам бабуся стоїть, їй 89 років, підіть вона скаже.
Так ви заставляєте нас ходити до вас?
Знаєте що, ну, я вас не заставляю. Можете не ходити, можете вдома сидіти.
Дуже гарно.
Нормально яка.
Ми просто прийшли до вас посидіти.
Ну, я не знаю, так скажіть, що прийшли.
Так, давайте тоді по суті, якщо можна.
Я знаю. Я знаю, хто це чоловік.
Ви, як голова, маєте знати проблеми тих людей, які тут сидять, да?
Знаю, звісно.
Якщо ви кажете, чого прийшли, значить, ви нерадивий керівник, уважаємо.
Ну, давайте, знаєте, родивий, не родивий, які є.
Похила бабка це хорошо, да. Ми поважаємо.
Ну, це виявлення поваги.
Але ж, кажете, що прийшли?
А так як ви балакаєте, це виявлення поваги.
Коли ви в тому числі сиділи тут, ці люди поїхали.
Я вам ще раз сказав, у мене сьогодні прийомний день. Запишіться на прийом, зайдіть.
Ми прийшли. Ігор, давай, давай.
Ну.
Ну так ми прийшли, у вас прийомний день, приймайте нас, будь ласка.
Шановні учасники АТО, сім'ї загиблих наших бойових побратимів. Станом на сьогоднішній день у нас знову виникла проблема з приватизацією землі на полі номер 5 в адміністративних межах Обухівської міської ради. Загалом, виконуючий обов'язки начальника Держгеокадастру в Обухівському районі Шараєвський, а також виконуючий обов'язки голови Держгеокадастру в Київській області Суботіна Приходько зупинили повністю, заблокували приватизацію земельних ділянок учасниками АТО. Загалом це 285 учасників АТО в місті Обухові. Я зачитаю звернення до голови Обуховської райдержадміністрації з цього приводу. Шановний Олександре Валентиновичу, учасники антитерористичної операції, сім'ї наших загиблих побратимів вимушені звертатись до вас як до гаранта дотримання наших конституційних та законних прав на території Обухівського району Київської області. На превеликий жаль, ми знову зіткнулися з порушенням наших законних прав керівництвом Головного управління Держгеокадастру Київської області та управлінням Держгеокадастру в Обухівському районі, які постійно створювали, продовжують створювати нам усілякі перепони під час приватизації земельних ділянок на території Обухівського району. Так, 15 липня 2016 року виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру в Обухівському районі Шараєвський та виконуючий обов'язки начальника Головного управління Держгеокадастру Київської області Суботіна Приходько повністю зупинили процес приватизації земельних ділянок учасниками АТО та сім'ями наших загиблих побратимів для ведення індивідуального садівництва, розташованих в адміністративних межах Обухівської ради Київської області. Копії відмов Відповідних додаються до цього звернення. 285 учасників антитерористичної операції не можуть тепер отримати по ці нещасні 10 соток землі, бо вищезазначені керівники структурних підрозділів ДержГеокадастру України вважають, що приватизація землі учасникам антитерористичної операції відбувається з порушенням вимог земельного законодавства України. Так, зокрема, вони стверджують, що відповідно до пункту 10.11 <clears throat> статті 25 Земельного кодексу України органи виконавчої влади, в даному випадку Обухівська районна державна адміністрація, яка затвердила проект приватизації земель ПАТ «Обухівське» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в адміністративних межах Обухівської міської, Першотравненської та Нещерівської сільської ради Обухівського району Київської області, згідно з розпорядженням колишнього голови райдержадміністрації Неділька від 8.12.15 року номер 365, у процесі приватизації створила резервний фонд земель у розмірі до 15% площі усіх сільськогосподарських угідь, які були у постійному користуванні даного товариства. В свою чергу, створений під час розпаювання земель, які перебували у постійному користуванні ПАТ «Обухівський», резервний фонд призначається для подальшого перерозподілу та використання за цільовим призначенням. На їх думку, земельні ділянки резервного фонду надати власникам учасникам АТО для ведення індивідуального садівництва не є можливим, оскільки вони передбачені для подальшого перерозподілу та використання за цільовим призначенням, а саме надання у власність чи користування лише для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Ми, учасники АТО, з даною позицією керівництва Головного управління Держгеокадастру Київської області та управління Держгеокадастру у Обухівському районі принципово не згодні, оскільки згідно з пунктом 11 статті 25 Земельного кодексу України метою створення резервного фонду земельних ділянок після розпаювання земель ПАТ «Обухівське» є забезпечення подальшого перерозподілу насамперед у порядку безоплатної приватизації, що ми і зробили, звернувшись з відповідним клопотанням до Головного управління Держгеокадастру України в Київській області про надання дозволу на приватизацію земельних ділянок для ведення індивідуального садівництва відповідно до статей 118, 122, 121 Земельного кодексу України. Також слід зазначити, що земельні ділянки резервного фонду є землі сільськогосподарського призначення. Відповідно до пункту А частини 3 статті 22 Земельного кодексу України землі сільськогосподарського призначення передаються у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства, в тому числі для ведення індивідуального садівництва. Отже, землі для ведення індивідуального садівництва є земельними ділянками сільськогосподарського призначення, тому керівництво Головного управління Держгеокадастру Київської області та управління Держгеокадастру в Обухівському районі має право надати земельні ділянки у власність учасникам АТО для ведення індивідуального садівництва зі складу земель резервного фонду. Твердження вищезазначених посадових осіб територіальних підрозділів Держгеокадастру України про те, що земельні ділянки резервного фонду є земельні ділянки товарно сільськогосподарського виробництва, не відповідають положенням статті 25 Земельного кодексу України, адже жодне її положення не дає підстав для таких тверджень. <coughs> Ну, якщо закінчувати. Правомірність надання земель резервного фонду для ведення індивідуального садівництва підтверджується також рекомендаційними документами Державного комітету України по земельних ресурсах, зокрема, згідно з пунктом 1.4 рекомендацій щодо порядку перерозподілу земель резервного фонду з метою використання їх за цільовим призначенням, схвалених Науково-технічною радою Держкомзему України.
Зазначено, із земель резервного фонду громадянам, зайнятим у соціальній сфері на селі, а також іншим громадянам, <clears throat> безоплатно передаються земельні ділянки у власність, зокрема і для ведення індивідуального садівництва на підставі та у розмірах, визначених Земельним кодексом України. <clears throat> Також слід зазначити, що не можна оминути подвійних стандартів у своїй роботі посадових осіб управління Держгеокадастру в Обухівському районі по відношенню до учасників бойових дій та інших громадян щодо погодження чи непогодження приватизації земельних ділянок на території Обухівського району. Так, у 2014 році Обухівська районна рада Київської області своїм рішенням змінила межі села 1 травня та включила в межі населеного пункту близько 80 гектарів земель, які також згідно з державними актами на право постійного користування землею перебували чи перебувають у користуванні ПАТ «Обухівське» і від яких підприємство нотаріально не відмовлялося, чи якимось іншим чином, за нашою інформацією, не погоджило ані проект зміни меж населеного пункту, ані генеральний план села. Однак посадовим особам управління Держгеокадастру в Обухівському районі це ніяким чином не заважає під час погодження землевпорядної документації щодо відведення у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинок та споруд невідомим громадянам. Тобто землі, які нібито перебували у постійному користуванні ПАТ «Обухівське», розташовані на полі номер 5 в місті Обухові, учасникам бойових дій та сім'ям наших загиблих побратимів без добровільної відмови землекористувача на користь держави в особі Головного управління Держгеокадастру Київської області приватизувати неможливо, а невідомим особам такі ж самі землі в межах села 1 травня Обухівського району Київської області можливо. Хоча згідно з меморандумом, який у 2015 році було підписано між учасниками АТО та ПАТ «Обухівське», підприємства та пайовики загалом пішли на зустріч та пообіцяли відмовитись на нашу користь від близько 80 га землі, яка перебуває в постійному користуванні товариства та розташовані на полі номер 5 в місті Обухові. Окрім цього, ПАТ «Обухівське» листом від 26.07.16 року номер 400 запевнило нас, що оформить відповідні нотаріальні засвідчення добровільної відмови на земельні ділянки, які розташовані на полі номер 5 в межах міста Обухів, з метою їх подальшого передання нам у власність для ведення індивідуального садівництва. Однак і це ніяк не вплинуло на байдужість керівництва Головного управління Держгеокадастру Київської області та управління Держгеокадастру в Обухівському районі до проблем учасників АТО, що ще раз засвідчило, що війна та горе в країні не для всіх. Таким чином, враховуючи статтю 17 Земельного кодексу України, якою передбачені повноваження місцевих державних адміністрацій у галузі земельних відносин, зокрема координації здійснення землеустрою та діяльності державних органів земельних ресурсів, відповідно до статті 2 Закону України про місцеві державні адміністрації, згідно з якою місцеві державні адміністрації в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці забезпечують виконання Конституції, законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, інших органів виконавчої влади вищого рівня. Учасники бойових дій просять Обухівську районну державну адміністрацію Київської області визнати роботу виконуючого обов'язки начальника управління Держгеокадастру в Обухівському районі Шараєвського незадовільною та звернутися з відповідним зверненням до керівництва Держгеокадастру України з вимогою звільнення його з органів Держгеокадастру України. Також вважаємо за необхідне повідомити вас, що в разі невирішення даного питання на місцевому рівні, а також невідновлення порушених